Завіса відкривається під вогонь градів. Маленький епізод життя в окупації. Донецьк, 2019, переддень Нового року. Для головної героїні та її друзів це означає надію на зміни і очікування добрих звісток з України. Її син – полковник Нацполіції, який не зрадив присязі і боронить Україну. Поряд ті, хто відчули на собі звірства і жахіття руського міру, і закоханий у господиню підпільний борець із окупаційною владою. Є й антигерої, сусідка, вічна вчителька історії КПРС, її син – колишній працівник українських спецслужб, який перейшов на бік ворога.
Зараз дуже багато міст в окупації, де люди не можуть висловлювати свою думку, вони змушені жити по тих правилах, але вони чекають, коли наша армія, коли ми їх звільнимо. Але не всі, є ті, які чекали цих садистів, цих рашистів, які раді приходу руського міра, Путін помоги, це ж їхні лозунги були, Путін веди війська, це Росія, исконно русские землі і так далі, і так далі.
А почалась ця історія від творчої пропозиції маріупольчан. Андрій Луценко, режисер Маріупольського драмтеатру, створює у релокації нові постановки, з якими гастролює Україною та Європою. Саме вони запропонували запоріжцям створити нову виставу на літературному матеріалі офіцера поліції, який писав спогади про свою матір. Тож історія, яку представляють магарівці, ґрунтується на цілком реальних подіях.
Тут дві матері, різні матері. В одної матері син зрадник, а в одної матері син, який воює за Україну. Тобто, що ми вкладаємо в наших дітей, такі діти і виростають. Розумієте? І навіть в окупованому Донецьку були люди, які оболівали за Україну. Чинили якийсь малесенький спротив, але вони чинили його в надії, що ми їх звільнимо, і вони вже, здається, зачекалися.
Ви під кобзарем, хлопці під кулями, волонтери останні жили рвуть. А серед Одеси стоїть оця німецька хвойда, яка поработила Україну.
А те, що у виставі задіяні високопрофесійні запорізькі актори – запорука творчого успіху, каже Андрій Луценко. Глядачі побачать на сцені народну артистку Оксану Туріянську, заслужену артистку Аллу Анзіну та Олега Котіньова.
Професійний потяг, все є. Тому ми зробили цю виставу за 17 днів в липні місяці. Актори їм перенесли відпустку, ми лишилися, ми працювали кожен день. І зараз я приїхав, в мене було 4 дні, коли ми робили генеральні прогони перед здачею вистави.
Прем'єра вистави «Шлях додому» відбудеться 30 серпня. Планують магарівці гастрольний тур, адже переконані, цю постановку вкрай важливо показати у різних українських містах, а також за кордоном. Зокрема, вже зараз тривають перемовини щодо гастролей у країнах Європи та в Японії. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.